Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: віднімання двоцифрових чисел, визначення відстані маршруту, розв'язування задач. Усно виконайте обчислення. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок числа сімдесят два. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку сто двадцять п'ять. Номер один. Обчисли. Давайте почнемо обчислювати вирази разом. Пишемо приклади один. Записуємо перший приклад. п'ятдесят сім відняти тридцять чотири. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. п'ятдесят відняти тридцять, двадцять, сім відняти чотири, три. Додаємо отримані різниці. двадцять та три. двадцять три. п'ятдесят сім відняти тридцять чотири, двадцять три. дев'яносто дев'ять відняти вісімдесят вісім. дев'яносто відняти вісімдесят. десять. дев'ять відняти вісім. один. десять додати один. одинадцять. дев'яносто дев'ять відняти вісімдесят вісім дорівнює одинадцять. сорок два відняти двадцять один.
сорок відняти двадцять. двадцять. два відняти один. один. двадцять додати один – двадцять один. сорок два відняти двадцять один – двадцять один. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Завдання два. Порівняй. Виконайте його самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Номер три. Задача. Ніна купила в кіоску зошити. Коли вона віддала братикові п'ятнадцять зошитів, то в неї залишилося двадцять. Скільки зошитів купила Ніна? Це задача, у якій треба знайти невідоме зменшуване. Розв'язують її дією додавання. Складіть вираз та розв'яжіть задачу самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. п'ятнадцять додати двадцять дорівнює тридцять п'ять. Відповідь: тридцять п'ять зошитів купила Ніна. Номер чотири. Куди йти ближче? До водоспаду чи до джерела? Йти ближче до того місця, відстань до якого є менша. До водоспаду сімдесят метрів, до джерела сто метрів. Давайте порівняємо ці числа.
Записуємо вирази чотири. І порівнюємо сімдесят метрів та сто метрів. Яке число менше? Правильно, сімдесят. Отже, сімдесят метрів менше, ніж сто метрів. Якщо ця відстань менша, то відповідно до водоспаду йти ближче. На скільки метрів ближче? Щоб дізнатися, треба від відстані до джерела відняти відстань до водоспаду, тобто від більшого віднімаємо менше. Записуємо сто метрів відняти сімдесят метрів. У нас запитується на скільки, після дорівнює слово на. тридцять. На тридцять метрів. До водоспаду йти ближче, ніж до джерела. Номер п'ять. Давайте спочатку пригадаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Завтра буде вівторок. Який день тижня сьогодні? Який день тижня був учора? Якщо завтра вівторок, то сьогодні понеділок. А вчора була неділя. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.